І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні ми з вами будемо відкривати контейнери на новий танк, який додали Wargaming в гру. На новий танк, це у нас танк під назвою Vipera. Танк десятого рівня, ой, танк восьмого рівня, Італія, за сімнадцять з половиною тисяч, доволі-доволі дорого, але можна, в принципі, спробувати його відкрити. Не знаю, чи випаде нам танк, тому що п'ять відсотків, не думаю, що він нам випаде, але хоча б відкрию, щоб ви бачили, чи варто відкривати ці контейнери, чи ні. Добре, десять контейнерів. Доволі, до речі, ціни піднялись, раніше можна було за п'ятнадцять тисяч по десять контейнерів відкривати, плюс, е, плюс це була не разова акція, а це можна було робити постійно. Можливо, хоча б десять тисяч, якщо я залишусь десятьма тисячами, звідси випаде десять тисяч, я буду уже задоволений. Добре, не буду лити багато води, давайте будемо відкривати, поїхали. Давайте, десять контейнерів. Давайте. А ви пишіть в коментарях, чи відкривали ви ці контейнери і чи, як ви думаєте, окуплюсь я з них чи ні. Давай, гра. Подаруй віперу, будь ласка. Я це роблю насправді виключно заради вас, моїх підписничків, тому що багато хто з вас може забайтитись на ці контейнери, тому хотілося б вам показати, що з них... Та ти що? Мені випала віпера! Та ви що? Слухайте! Четвертий контейнер! Четвертий контейнер мені віпера випала. Неймовірно, боже! Дякую, дякую за таку... За такий дроп, це, це просто... Це неймовірно, справді. Vipera випала з четвертого контейнера, народ. Я зроблю огляд на цей танк, якщо ви хочете. Ну, з четвертого контейнера випав танк, це, це ну... десять тисяч! Боже, Wargaming, що ж ви робите? десять тисяч випало ще, та ви що? Це мені танк обійшовся в сім з половиною тисяч. Та ну, Wargaming, та ви що, боже, це, це, це дуже круто, насправді, народ. Це, це неймовірно, ви розумієте, що, що це... <laughs> Боже, я такий щасливий, я такий щасливий, ви собі просто уявити не можете. Я танк купив, новий танк, який в грі недавно з'явився за сім з половиною тисяч. Це навіть за сім, за сім двісті, це... Це просто неймовірно. Якщо що, восьмий рівень не в наборі. Шансів купити небагато. Взагалі небагато. А я Віперу отримав за сім двісті. Це новий танк в грі, який я дуже сильно хотів по, е, мацати, по, саме, щоб е, записати для вас на нього огляд.
Це неймовірно просто. Оце підкрутка. Я не знаю, що сказати, тому що я до запису відео був впевнений, що не буду рекомендувати ці контейнери, тому що вони насправді, ну, об'єктивно сімнадцять з половиною тисяч за навіть якщо він випаде вам з десяти контейнерів, це багато за танк восьмого рівня, навіть якщо він новий. А зараз я навіть не знаю, що казати, тому що об'єктивно, об'єктивно, мені ще десять тисяч випало, я в плюсі, в величезному плюсі. Тому якось так. Коротше так, народ. Скажу вам так, як я е, думаю, і так, як я все-таки е, знаю. Танк цей явно не вартує е, своїх грошей, тому що в кращому випадку ви його зва... в гіршому випадку ви його заберете за тридцять талісманів. А це буде цілих, е, дивіться, сімнадцять з половиною тисяч це, оди... це десять контейнерів. Плюс ще чотири рази по п'ять. п'ятдесят сім з половиною тисяч ви заберете, ви за п'ятдесят сім з половиною тисяч купите цей танк. А я його отримав за сім з половиною. Це неймовірно, народ. Це, це дуже круто насправді. Тому я не рекомендую крутити контейнери на цей танк. По одній простій причині, тому що танк насправді, ну, як я читав, як я по Т Т Х зрівнював, танк плюс-мінус дуже сильно схожий на танк з гілки. Це S M V C C шістдесят чотири. Він дуже сильно схожий на цей танк, тому особисто я насправді сказав би, що він не такий імбовий, краще дочекатись, коли він буде в рулетці чи буде продаватися в наборі. Але, ну, якщо ви не... Ну, можете спробувати е, свою вдачу, але, скоріш за все, навряд чи він вам е, випаде так, як випав мені. Тому якось так. На цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, пишіть, чи варто робити огляд на цей танк. Ем, можу ще сказати, що він по бронюванню трішечки гірший, ніж його брат в гілці прокачки. Але, але в ньому, ну, в ньому є своя фішка, звичайно, але я все-таки думаю, що, ну, не вартують ці контейнери своїх грошей. Але я вирішив покрутити, щоб ви бачили, що з них випадає. Тому якось так. Ну а відкривати контейнери чи ні, вирішувати тільки вам. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Я показую чесно, е, чесно, е, який результат для звичайного гравця буде, коли відкривати ці контейнери, тому якось так. На цьому все. Всім вам вдачі і до зустрічі!